Що знаходиться в даному приміщенні за цими дверима? Заходимо. Заходимо, фіксуємо. Це чий кабінет? Ваших обов'язків, інструкцій, тому подібне.
Нічого, столи, стульчики.
Вентилятори на... Я так розумію, це відеокарти, правильно?
Да, я їх зараз виключив.
То не треба виключати, почекайте.
Та ні, я їх виключив.
Тож ми зафіксуємо, що вона працює.
Він буквально.
Тестовий стенд, для чого він призначений, цей тестовий стенд?
Це ферма для добутку криптовалют, ви знаєте.
Чи знають при ректорат університету, там, ректор, проректори про те, що ви займаєтесь такою діяльністю на території університету, про те, що ви підключаєтесь до їхньої електроенергії, за яку держава платить гроші?
Ні. Ні. Ні, не знають. Не знаю.
Їм про це невідомо. Кримінальне провадження по факту передбачено статтею 2 статті 361 Кримінального кодексу України. Незаконне втручання в роботу електронно-обчислювальної техніки.
Так. Ну я не втручався, правильно?
Ну, ми це перевіримо.
Це ж моя техніка.
Що це за диск?
Без поняття.
Чекайте, чекайте, все. Поки туди не треба йти. Скажуть відкривати. Андрій, куди? Да. Це що за приміщення?
Сервера.
Заходимо. Включіть світло, будь ласка.
О.
Чекайте, не виключайте, Влад.
Не виключайте.
Не виключайте. Для чого ви виключаєте?
Нічого не чіпайте.
Для чого ви виключаєте?
Я ж вам вже пояснив, що воно тут робить годину.
Так ви... Та не виключайте, ми вас просимо. Ви чуєте, що я говорю?
Відійдіть, Владислав, відійдіть.
Що це таке? Це все те саме?
Це що?
Це все не має відношення до діяльності університету. Правильно я розумію?
Ну, ні, ну оце, оце і оце.
Не має. Для чого ви перешкоджаєте наші дії?
Ну що? Я виключив.
Я вас попередив, не виключати.
Добре, добре, все.
Для чого ви його виключили? На момент, коли ми зайшли, вся вказана техніка працювала. Проводити відключення, вилучення. Тобто ви хочете сказати,
Ні, ну я включив, але я включив, але вона включена там.
включив тільки від вас? Зараз.
Більше на сервер. Ще до сервера, до сервера. Ні, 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 до сервера. Не так.